двадцять третього вересня полтавці відзначають День міста. Нагадаємо, під час Великої вітчизняної війни, а саме вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого Полтаву захопили німецькі війська. А двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року місто було звільнене радянською армією. Відтоді ця дата вважається днем народження Полтави. До свята готуються заздалегідь, прибирають вулиці, парки, сквери, місця проведення масових заходів. Наскільки якісно виконують роботи, стежать фахівці інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним і санітарним станом міста. Більше про це нам сьогодні розповість гість студії, начальник відділу по контролю за благоустроєм Ілля Кімович Кардаш. Доброго дня.
Добрий день.
Ілля Кімович, напередодні Дня міста перед фахівцями інспекції поставили низку завдань. Розкажіть про це детальніше.
Ну, по-перше, що хочу зауважити, що інспекція, ну, ви питаєте до Дня міста, які особливі заходи. Особливі заходи ми не проводимо. Чому? Тому що повсякденна діяльність інспекції, вона і передбачає всі ті заходи, які будуть проведені напередодні Дня міста. Але ж особливості, безумовно, є. Ці особливості випливають з розпорядження міського голови щодо проведення певних заходів по підготовці і святкуванню Дня міста. Значить, поставлена задача інспекції привести до належного санітарного стану меморіальні комплекси, які є в Полтаві, пам'ятні дошки, окремі захоронення загиблих воїнів, привести їх в порядок для того, щоб під час проведення заходів по святкуванню Дня міста вони були готові і їх санітарний стан відповідав тим нормам, які до них пред'являються. Також забезпечити благоустрій території меморіального комплексу солдатської слави, де будуть проходити певні заходи.
Угу.
Аналогічно необхідно привести в порядок вулиці міста. Поставлене завдання щодо підмітання, помивки вулиць, особливо центральних вулиць города, де будуть проходити масові заходи наших полтавчан.
Угу. Як відомо, чисто не там, де часто прибирають, а там, де не смітять. Наскільки мені відомо, фахівці інспекції зазначають, що брудно буває саме в районі приватного сектору. Наскільки це правдива інформація і невже полтавці не стежать за утриманням своїх територій?
Да, будемо казати, що комунальні підприємства міста Полтави проводять певну роботу щодо наведення порядку в місті. Але ж для інспекції зараз стало нагальною проблемою це прибирання територій навколо приватних домоволодінь.
От. Правила благоустрою в місті Полтаві визначають, що навколо приватних володінь на відстані п'яти метрів обов'язково мешканці повинні прибирати цю територію, викошувати траву, не смітити там, прибирати, якщо з'являється якесь сміття, не організовувати якісь сміттєзвалищ. От. Проблемою є викидання гілок після обрізання на цій території. То не всі е, розуміють, з розумінням ставляться до цих вимог і не виконують, тим самим не виконують положення і вимоги правил благоустрою в місті Полтаві.
Угу. Це щодо мешканців, а щодо підприємців, наскільки мені відомо, вони теж зобов'язані стежити за чистотою от прилеглої до них території.
Значить, безумовно, правила благоустрою, які затверджені Полтавською міською радою, є е, обов'язковими для виконання всіх підприємств, організацій, незалежно від е, форм їх власності. От. І так же само підприємцями, які працюють на території нашого міста. Е, правила визначають, що на відстані двадцяти метрів навколо будівлі або напроти фасаду того закладу чи підприємства, яке знаходиться на території міста, ті ж самі обов'язки покладені і на підприємців. Підтримувати об'єкти благоустрою, елементи благоустрою, які знаходяться на цих територіях, в належному стані. От. Тому і інспекція контролює заходи, що е, проводять дані підприємства на закріплених за ними територіях.
Угу. Фахівці інспекції, інспектори складають відповідні протоколи, які потім розглядають на адмінкомісіях. Розкажіть про це.
Ну, я хочу зазначити, що е, інспекція по контролю за благоустроєм ставить во главу свого не тільки покарання, а роз'яснювальну роботу, профілактичну роботу щодо наведення порядку в місті. От. Ну, одним із заходів впливу на підприємства, організації, установи, на мешканців міста, от, є е, і надані нам повноваження в плані покарання за порушення правил благоустрою міста. Передбачено на законодавчому рівні, тобто Кодексом України про адміністративні правопорушення, відповідальність за порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, а також порушення правил благоустрою території населених пунктів. Це стаття сто п'ятдесят друга Кодексу України про адміністративні порушення. Вона передбачає за порушення даних правил тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімум громадян, на посадових осіб, суб'єктів підприємницької діяльності від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів громадян. Ну, в грошовому еквіваленті це виглядає доволі серйозно, тому що якщо на громадянина починається мінімальний штраф, це триста сорок гривень, який доходить до максимального тисячі триста шістдесят гривень, то для посадових осіб і суб'єктів підприємницької діяльності цей штраф значно підвищений і мінімальний складає вже вісімсот п'ятдесят гривень, а максимальний тисячу сімсот гривень. Це, я думаю, доволі таки сурове покарання, але воно визначено на законодавчому рівні.
І тому відповідальність за це наступає така, як зазначено в Кодексі, про, Кодексі України про адміністративні правопорушення.
Ілля Кімович, чи існують проблеми із сплатою цих штрафів?
Ну, давайте немножко статистики. От, то з января по серпень місяць в нашу інспекцію складено вже понад шістсот протоколів за порушення правил благоустрою в місті Полтаві. Всі ці протоколи ми направляємо обов'язково на розгляд адміністративних комісій відповідних районів у місті Полтаві. Винесення рішення цих адміністративних комісій – це накладення штрафу вже на суму понад двісті сорок тисяч гривень. Ці всі кошти повинні поступити до місцевого бюджету обов'язково. От. Але ж е, на ділі виходить так, що одна четверта частина тільки сплачена е, тими порушниками в добровільному порядку. О. Все остальне е, адміністративні комісії направляють до органів Державної виконавчої служби. Ну, на жаль, порядка сто дев'яносто тисяч у нас недоотримує місцевий бюджет в зв'язку з тим, що ну, десь хтось не працює. Хотілося б обратитися до органів Державної виконавчої служби, посприяти нам в вирішенні цього питання.
Наскільки мені відомо, фахівці інспекції складають протоколи і відносно тих осіб, які розміщують друковану рекламу, де їм заманеться. У нас і на парканах, і на стовбурах дерев, на під'їздах, всюди ці друковані оголошення різноманітні.
Безумовно, правилами благоустрою забороняється розміщення оголошень, інформаційних яких-то стендів і таке інше в місцях, не визначених для цього міською владою, скажімо так. Особливо це питання актуальне зараз, тому що почалась, ви знаєте, предвиборна діяльність по виборам, по достроковим виборам в народні депутати України. Тому е, хотілося б звернутися до всіх штабів, е, всіх політичних партій, без виключення, що, будь ласка, в цьому плані не прикрашайте наше місце там, де не треба. Получається так, міською радою визначені місця, є рішення виконавчого комітету, де визначені місця для розміщення цієї та це рішення є на сайті міської ради, воно в засобах масової інформації було напечатано. Тому, будь ласка, просьба і вимога, в тому числі інспекції, розміщувати свою предвиборну агітацію в місцях, визначених спеціально для цього.
Угу. Чи встигають фахівці інспекції виконати ці всі завдання, які перед ними поставила міська рада?
Ну, безумовно, що не все вдається виконати, але ж інспекція працює в плановому порядку. От. Буду відверто казати, що бажання, ну, бачення нашої інспекції – це розширення її для того, щоб більш ефективно працювати. Але ж в плановому порядку, крок за кроком, ми працюємо в цьому напрямку.
Угу. Чи існують позитивні приклади співпраці громадян наших полтавців з інспекцією? Я знаю, що зараз дуже активно долучаються до прибирання Полтави і представники громадських організацій, волонтери.
Ну, безумовно, ну, давайте я наведу один такий яскравий приклад цієї діяльності. Нам до інспекції надійшов лист від Безверхнього Олега Віленовича. Це викладач Полтавського національного педагогічного університету. Цей чоловік своїм прикладом показав, як треба ставитися до добробуту нашого міста, до покращення його благоустрою. Він самотужки прибрав цілу вулицю, яка знаходиться на Майдані Незалежності, привів його до належного санітарного стану. Без техніки, без нічого. Він понад двісті відер сміття виніс сам на сміттєзбірник і навів порядок. І подарував, я вважаю, що це найкращий подарунок до Дня міста від таких небайдужих мешканців. Мені особливо хотілося б Олегу Віленовичу подякувати, якщо він дивиться зараз нашу передачу, подякувати за його небайдужість і привести його приклад для всіх мешканців нашої Полтави.
Угу. Розкажіть, які є плани щодо покращення рівня благоустрою у Полтаві на більш широкому рівні? Тобто не поодинокі випадки, а
Ну, які найближчі е, плани, е, то е, напередодні нашого ефіру е, за ініціативою заступника міського голови Крапівка Юрія Івановича нами розроблено е, проєкт рішення міської, Полтавської міської ради, в якому е, буде зазначено, що запроваджується в Полтаві конкурс на кращий об'єкт благоустрою міста. От, в чому його особливість, що обов'язково підведення підсумків цього конкурсу буде проводитись напередодні Дня міста і вшанувати найкращих в цьому напрямку ми будемо іменно до Дня міста. Ну, але ж не з цього сьогоднішнього нашого Дня міста, а в подальшому в наших планах такі є.
чудові плани. Дай Боже, щоб вони здійснилися. А нашим телеглядачам я хочу повідомити, що сьогодні гісті нашої студії – це начальник відділу по контролю за благоустроєм, екологічним і санітарним станом міста Ілля Кімович Кардаш. Ілля Кімович, спасибі вам за змістовну розмову, спасибі, що знайшли час завітати до нашої студії.
Я, в свою чергу, хочу подякувати вашій телестудії, яка переймається проблемами міста, допомагає нам в спільній нашій праці. Дякую вам.
Спасибі вам.